Так, мої красотульки, я вже приїхала зробити собі процедуру Ю, але до фонтанчика хочу підійти. Боже, на території одинадцятої больниці. Тут така чистота, вообще, щоб ви знали. Я не знаю, тут дуже, тут так все зелено, красиво, наскільки тут чисто, я вам навіть не можу передати. А які чисті палати, я вам трижди не можу передати. Ну, ви знаєте, що я капаюся своїй Наталії Ніколаївні, тому що це доктор від Бога. Але хочу вам сказати, яка тут чистота, а які фонтанчики. Давайте постоїмо трошки, зараз підемо зі Світулечкою на процедурку. Подивіться, які фонтанчики тут. Тут можна просто сидіти на них, дивитися і любуватися. Так що, мої ріднулечки, ви знаєте, що ви за мною скрізь. Скрізь і повсюду, але тут, ну, я не знаю, як тут чисто. Ви знаєте, що мені хочеться? Мені хочеться зараз тако стати цими кросовочками у водичку і поталяпатися. Я коли буду в шльопанцях, я це зроблю, я вам хочу сказати. А скамеечки, ось прийшли, посиділи. Тут дуже красиво, правда. Ну, не знаю, тут дуже чисто. Ніколи в житті, щоб я тут була, щоб тут було, допустим, десь якийсь мусор. Ну, наскільки тут дивляться за порядком. Подивіться, які тут алеєчки. Все в зелені, боже, чистенько, красивенько. На кожному углу урна, це взагалі немалозначно. Дуже немало. І плюс на кожному углу указатель, де вам треба піти, щоб ви не заблудилися. Я йду до своєї Ніколаївни зробити процедуру Ю. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, коло фонтанчика ми постояли, постояли, пошли зі Світулечкою, получимо три укольчика в попу, е, капельницю, ну, в ручку. В язик, слава Богу, <laughs> нічого не дають. А ви що, щоб дали в язик, а він набряк би у мене, що б я робила? Я б мовчала. Вам це треба горе, щоб я мовчала. І так довго мовчала, ви подумали, що з тобою. Ні, мої красунечки, правда, я себе дуже-дуже хорошо почуваю, но три дня, знаєте, три дня така ожила, вже порхаю, думаю, все буде хорошо. Ні, мої рідненькі, десять днів я от телімпаю в одинадцяту больницю, прокапаюся, і все буде хорошо. І ваша Світулечка на цілий год получила заряд енергії. Так що, мої хорошенькі, я вже йду по алеєчки, боже, тут наскільки все чисто, красиво, вам навіть не можу передати. Правда, дуже-дуже чисто. Так що, мої рідні, якщо, не дай Бог, вам нужен невропатолог хороший, правда, у мене моя Ніколаївна, вона, вона, ну, правда, вона врач від Бога. Це я вам говорю, тому що все провірено на мені, правда. І я не даром вам говорю, я просто знаю. Так що не дай Бог, ну, щоб ви знали, що є хороший доктор. Так що, мої ріднулечки, я вже підійшла до відділення. Ех, знаєте, для мене капельниця, укол — це равносильно, я не знаю. Я вже предлагала, давайте я буду їх пити. Я согласна пити. Одну бутилочку, дві, мені все в одну розбавте. І я собі от залпом тако, знаєте, залпом. Я от обично, коли не люблю пити лікарство, знаєте, що я представляю? Що я хочу дуже-дуже сильно води, і такої я ніс закрила, як гульть, і немає. Но мені говорять, ні, таке не можна, треба тільки робити коль-коль, понімаєте? Так що, мої рідненькі, я вам правда говорю, знаєте, случаї в житті бувають різні, і е, хорошого врача теж треба завжди мати. Я вам говорю просто, що Невропатолог у мене моя Ніколаївна, ну я просто всім говорю, і багато хто до неї обращався, і багато хто говорили, що дійсно дякувати, що, е, допустим, болячку, які не могли знайти, моя Ніколаївна знайшла. Це не то, що там роблю рекламу, просто ви розумієте, в житті всяке буває, а хорошого доктора треба знати. Ну, ви знаєте, що я вам завжди говорю правду. Я вам говорю, що я носю, що я одіваю, де я ходжу, що я роблю. Ну, тому що на собі попробувала і вам сказала правду.
Так, дівчатка, дивіться, яка время без десяти шість, дивіться, яка палаточка. Чистенько, акуратненько все, га, дівчатка. Ця світулечка тут зараз приляже. Це я вже розулась, я вже боса стою. Так що, красуні мої, будемо робити коль-коль-коль один раз. Ну нічого, ще вісім днів, ой, сім днів, вони пролетять швидко. Так що, красуні мої, в одинадцятій больниці дуже багато хороших докторів. Хірург Олександр дуже хороший, та й взагалі багато сосудистих. Дівчатки, якщо не дай Бог кому що потрібно, я обов'язково вам підскажу, тому що, ну, не дай Бог, опять же, подчеркую, але случаї в житті бувають різні, і до хорошого доктора ми всі хочемо піти, щоб хорошо нас обслідували. Правильно, дівчатка? Правильно. Світулечка вам все показала, обіймаю, цілюваю.
Так, мої красуні, <laughs> де б я ще полежала і з вами поговорила. В будь-якому місці ми з вами говоримо. Два дня, звісно, було трошки тихо, бо мені дійсно було трошки плохо. Два дня мені дійсно було плохо, дівчатка, особливо на другий день я весь день спала. Правда, спала, тому що, ну, трошки був упадок сил, <laughs> мало їла. Тепер буду більше їсти, понімаєте? Так що, мої красуні, я вже получаю ось о, свій заряд. Де це капають? Сюди. І все. Тихо-тихо. І получу в ручку. Сьогодні вийму катетер. Зараз піду додому, пропилісосю, і все буде огонь, огоньочок, дівчатка. Так, мої красуні, <laughs> лежу і капаюся. Представляєте, я і лежу. У мене вже руки чешуться, зараз прийду додому. Генеральна уборка, звісно, не буде, у мене та неділя була генеральна. А ця неділя буде влажна уборка. Попилісосю, приберу попугайчиків, протру пол, е, приготовлю собі обалденне блюдо, яке я сплю і бачу, і вже я його хочу прямо очима їсти. Я вам покажу дома, у мене на вибір буде два вида. Ну це все буде потім. Дівчатка, дивіться, дівчинка мене питає за Ніколаївну, ну, може, це ви рекламу робите? Дівчатка, це ні в якому разі не реклама. Е, в больниці з рекламами не шутять. І, по-моєму, вже не один год ви зі мною ходите до Наталії Ніколаївни. Я просто вам говорю, що е, не то, що я не хочу говорити, що, допустим, там я рекомендую, не рекомендую. Дівчатка, таке нельзя говорити. Але ви повинні знати, що хороших докторів, ну, на жаль, мало. Багато хто повиїжджав, багато хто, ну, там уїхав, ну, таке, знаєте. Я, допустим, багато де не ходжу, але ходжу тільки сюди, тільки в одинадцяту больницю, тільки до провірених. Е, ви розумієте, це голова, це сосуди, і з нею шуткувати нельзя. Просто, коли я перший раз прийшла до Ніколаївни,
Е, Лежала жінка в такому состоянии, і от вона мені сказала: "Дочка, я цього доктора знаю, коли вона прийшла сюди ще студенткою". Вона говорить: "Повір, одна вона мене витягнула". І от з тих пір, ну, я Ніколаївну знаю років десять уже, наверно, даже, наверно, більше. І хочу вам сказати, дівчатка, це голова. І не дай Бог вам потрібен буде хороший невропатолог, ви зверніться, тому що це дійсно хороший доктор. Плюс е, в одинадцятій больниці є хороші терапевти, хірурги, травматологи. Просто тут наскільки внимання до вас, ну це опять же, це не реклама. Це я вам просто говорю, куди ходжу я. А я коли ходжу, у мене ж камера включена двадцять чотири на сім. І обов'язково, ну знаєте, я, допустим, ну чого, якщо вам потрібно, да, от у мене одна дівчинка по інстаграму сказала, що твоя Ніколаївна знайшла причину моєї болячки. Да, дівчатка, да. А взагалі, мої красуні, боліти взагалі не потрібно, ви розумієте? Отака пісня, знаєте, яка є? Все буде добре, так чи не так, тільки так, тільки так, тільки так. Ми підемо всі додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. З правої ножки, правильно? Правильно. Зараз я вже так хочу, щоб воно вже відкапалося. Я вже лежу і просто лежу, але я після капельниці полежу хоч півчаса. Ніколаївна каже: "Два часа ти должна полежати". Кажу: "Да, хорошо, да, полежу". Доктор в одну сторону, я в другу. Ну а що, я і лежу, дві несовмістимі вещи. Я так, я два дня так лежала, що во віки вікові, що щоб я спала. Я і спала. Ні-ні, я вже хочу прийти додому, таку трошки влажну уборку. Ви знаєте, движення – це жизнь. Дівчатка, якщо так думати, що ти заболіла і лежати, то ти ще більше будеш больна. А ні, да, я розумію, трошки полежати, трошки пролічитися, але все одно нам треба движення, нам треба робота, общення, правильно? Правильно. Слухайте, сама сказала, сама відповіла, правильно, красуні? Так що Світуля вже гостре лижі. <laughs> Чуєте, я лежу, вон тут співаю, а в сусідній палаті, напевно, думають, не попутали її больниця, може, їй на Воробйова туди треба, вона лежить тут. Тут люди капаються, понімаєте, а вона співає. Все буде добре, тому що все буде добре. Я і на коридор можу вийти заспівати. І всім хочу сказати, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Дівчатка, щоб ви знали, ви всі у мене здоровенькі, ви всі у мене гарненькі, і дівчатка, і хлопчики, і бабушки, і дідушки, і дітки. Ви всі у мене красотулечки, гарнюсюлечки. Бачите, ваша Світулечка, два дня була, то як дохла, то, знаєте, як курка така мочена, то вже, знаєте, доходила, таку ходила, клювиком клювала. Два дня. Це було два дня. Правда, за ці два дня, дівчатка, я трошки налякалася, ніколи не думала, <laughs> що Світулька може трошки сісти батарейка. Який? Ось о, пару бутилок нирнуть в мене, а потім ще можна полірнутися зверху. Поняли? Ну, ви поняли, чи не, да, дівчатка? Тако, знаєте, в хорошій компанії. Ах, м.